Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні подивимося руни дня, які енергії, які події можуть трапитись. Покажіть нам, руни, енергії сьогоднішнього дня, які вони для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть енергії сьогоднішнього дня. Так, енергії такі, що сьогодні хочеться досягти результату, не дуже напружуватись і <clears throat> рухатись далі, бути рухливим, тримати під контролем ситуацію. Хочеться якось, знаєте, як результат, що був, врожай зібрати, не дуже при тому за щось відповідати, не дуже серйозно до цього ставитись і рухатись далі. Можливо, сьогодні ви очікуєте якихось результатів і хочете вже продовжити рух далі. Добре, покажіть, руни, про що ось тут. Так, ну тут хтось, можливо, поки що має стосунки з жінкою якоюсь, і якось ці стосунки поки що доволі такі безвідповідальні, не дуже серйозні, легкі. Можливо, є якісь непорозуміння з жінкою у вашому житті. То енергії сьогодні такі, що хочеться вже, ну, якось почати рух далі. На фоні таких енергій можна сказати, що тут більше відчувається, що станом на зараз у вас стосунки легкі, причому це може стосуватися не тільки якоїсь жінки, а взагалі стосунки з людьми чи з якоюсь окремою людиною, в кожного своє, можливо, навіть соціумом. І вони от сьогодні енергії такі, що вам би хотілося перевести їх, ну, в якийсь більш такий серйозніший аспект, чи більш плодотворний, я би навіть сказала. Просто хочеться, ну, якось продовжувати ці стосунки, рухатись далі. І щоб вони приносили, як, знаєте, як не були застійними, приносили якісь результати. Ну, це такі сьогодні енергії. Так, покажіть, руни, які події можуть трапитися сьогодні для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Події. Події. Подія перша також може бути пов'язана з жінкою, жіночі тут енергії. Тут, як начебто, сьогодні може бути таке доволі приємне спілкування, результативне. Для когось справді з якоюсь жінкою, жінкою, яку ви поважаєте. Для когось же тут буде просто як обговорення або підписання документів, якихось своїх нових проєктів. Для когось тут може бути як нові знання сьогодні вам прийдуть якісь, і ви отримаєте з них якийсь свій для вас підходящий результат. Можливо, щось почуєте, щось побачите, прийде якась інформація. Інформація нова, результативна, для вас корисна. Для когось вона буде навіть, знаєте, як таємна. Знаєте якусь таємницю або відкриється вам щось, на що ви раніше не звертали увагу. Така буде подія сьогодні. Так, покажіть руни тут точніше. До речі, хтось сьогодні може обговорювати проблеми, пов'язані або, ну, взагалі обговорювати щось, що стосується дітей. Чи то зачаття дитини, чи то в когось народиться, може, дитина, чи, може, знаєте новину про чиюсь вагітність, чи взагалі буде обговорюватися, можливо, якесь дитяче питання. І таке може також бути. Взагалі сьогодні буде якась така розмова цікава, цікава інформація. Для когось таємниця відкриється, для когось будуть обговорюватися результати якихось документів, якихось новин, якихось контактів ваших, проєктів нових. Ну, сьогодні буде Мабуть, такий інформативний день, така подія. Про що тут точніше покажіть руни? Так. Ну, тут може бути щось пов'язане з боргами. Наприклад, будуть якісь, знаєте, вкладатись, може, угоди або вестися розмови про борги, заборгованість. Причому не обов'язково грошові борги, можливо, ви десь щось комусь завинили або обіцяли, то по результату сьогодні це буде обговорюватись. Або ж прийде якась інформація, як краще, ну, віддячити людині. Можливо, ви заборгували якійсь жінці в своєму житті. Можливо, це буде сьогодні як такий шанс. Шанс і, ну, якось поспілкуватися і віддячити. Можливо, хтось ризикне сьогодні. І для когось це може бути навіть нагадувати щось з минулого, або ж, як наче, шанс повернути щось з минулого, обсудити щось, отримати якісь результати. І таке також може бути. Взагалі тут, як наче, ну, якийсь нетрадиційний підхід може бути, не зовсім звичний до цієї події. Так. Ну, щось буде для вас робитися більш яснішим. Можливо, сьогодні будете щось обирати, пов'язане з документами, контактами, контрактами, розмовами. Можливо, це наштовхне вас на якийсь новий вибір для вас. Причому результативно це все буде. Добре, покажіть, руни, для чого нам це показали, для чого це знати. Мабуть, для того, що, по-перше, для декого це буде, знаєте, як, ну, якийсь такий внутрішній стан ваш, коли ця подія буде відбуватися як за велінням душі, і, можливо, вона буде навіть якоюсь трошечки, ну, знаєте, як, а ну ж ризикну, що з того вийде. Для декого тут звертають увагу, що можуть бути перешкоди. Можуть бути перешкоди і може бути якась як непроясненість, замороженість на фоні цього, знаєте, як Розмова відбувається, інформація сприймається, але дивіться, щоб сприймалося це все правильно, щоб потім не виникло якихось перешкод після цих розмов, бо такі можливі перешкоди. В чому? Ну, як наче перешкода може бути чи то в якійсь несправедливості, ну, як наче трошечки ну, недобре, може, з вами поведуться там, або просто перешкодою може бути, знаєте, як ваша якась нерішучість, щоб проявити себе. Можливо, ви не зможете, знаєте, як сприйнявши і отримавши цю інформацію чи це знання, то тут можуть бути перешкоди, що ви, як наче, будете не впевнені в собі, не схочете проявлятись, не зможете або будете, ну, як наче, занадто пасивним. Це буде перешкодою і вас попереджають. Дивіться, якщо сьогодні у вас будуть якісь такі розмови, то можете відстоювати свою думку і рухатись в потрібному напрямку, доводити щось своє, тому що ця слабкість і нерішучість, то вона сьогодні буде перешкодою для вас. І вона може якраз оцю всю ситуацію ввести в ранг підвислої і незрозумілої. А нам, звісно, цього не потрібно. Що буде допомагати вирішити цю ситуацію позитивно? Покажіть руни. Допоможе, ну, по-перше, підійти до цього позитивно, радісно. Комусь, можливо, може потрібен відпочинок, просто розслабитись, скажімо так, отримати задоволення. Взагалі, до цього поставитися позитивно, це буде на користь. А заважатиме що? А заважатиме, ну, для когось тут може бути, знаєте, якщо це пов'язано з якимись вище стоячими інстанціями, вони можуть чинити перешкоди. Якщо це буде пов'язано з мережами, тут також можуть бути якісь завади. А ще захист, якщо ви будете занадто захищатися. Можливо, до вас сьогодні прийде якась інформація, можливо, хтось з вами зв'яжеться. Якщо ви будете занадто захищатися від цього спілкування чи цієї інформації і не зробите потрібних висновків, не схочете проявлятися, то це буде вам на заваді. Віднесіться до цього позитивно, радісно, майте, знаєте, як відчувайте гордість за самого себе, за свою роботу, бо тут може бути пов'язане щось з творчістю, з новими проектами, з якимись обговорюваннями, взяттям результатів від цієї інформації чи спілкування, то підходьте до цього з легкістю, позитивно, не захищайтеся дуже і не бійтеся відстоювати своє. Не будьте пасивними, бо це може стати перешкодою в подальшому. Бо вам, як наче ця інформація чи ця розмова, ну, як відкриє шлях до якогось вибору у вашому житті, і ваша пасивність може вам завадити. І занадто, якщо будете захищатися, то також. Добре, покажіть руни, яка ще може бути подія. Яка ще може бути подія на фоні всіх цих енергій? Так, ну, хтось буде, знаєте, невдоволений собою, не, як наче, знаєте, наче й потрібно робити якісь рухи до матеріального, ну, наприклад, на роботу ходити, гроші заробляти. Ви не наче це і робите, прикладаєте зусилля, але без бажання, можливо, або вважаєте, що не зовсім якось ви собою задоволені. Сьогодні буде таке відчуття того, що я не задоволений, вибачте, я не задоволений тим, що я роблю, які прикладаю зусилля для того, щоб налагодити свій матеріальний стан, наприклад. Якось так. А ну покажіть руни точніше, що тут за подія, з чим вона пов'язана. Так. Ну, тут, скоріш за все, в когось будуть думки, <clears throat> можливо, змінити місце роботи, відмовитись від якихось Ситуації, які, знаєте, вас тримають в якомусь цьому незадоволеному стані. Можливо, вам не виплачують кошти, можливо, вам платять мало, можливо, ви взагалі не на тій роботі, не в тій професії, яку б хотілося б. Ну і тут пов'язано з тим, що от ця незадоволеність собою сьогодні буде викликати бажання, ну, від чогось відмовити, щось зруйнувати. І як начебто ви все повертаєтесь думками десь до минулого, до свого, до своїх минулих якихось досягнень в плані матеріальному. Ви шукаєте вихід, будете його шукати, можливо, будете вивчати обяви про роботу, можливо, будете згадувати якісь свої минулі місця роботи, минулі контакти. І буде, як наче хотітися почати якось, може, щось спочатку. І сьогодні ви, як наче, будете робити певні рухи в цьому напрямку. Так, покажіть, для чого нам це показали. Ну, тут для того, що, можливо, потрібно дійсно призупинити якийсь, ну, я б сказала так, не брати вже до уваги ту сферу діяльності, в якій ви зараз працюєте, заробляєте собі гроші або вкладаєтесь туди, ну, вкладаєте туди свій власний ресурс. Причому це можуть бути гроші, час, ваша увага. Вам показують, що треба би призупинити. Це навіть ви відчуваєте на інтуїтивному якомусь рівні. Можливо, вас, ну, там якось щось не влаштовує, ви тримаєтесь цього місця, або ви продовжуєте робити те, що ви робите, прикладаєте певні зусилля, а руни показують, що інтуїція вам підказує, що треба, ну, якось щось призупинити якийсь потік, може вийти з якогось потоку Для кожного тут може бути своє. Ви як наче колись потрапили в певне місце, в певний потік, і знаходитесь там. А зараз як наче все якось чи то призупиниться, чи буде хотітися це призупинити. Комусь, можливо, інтуїція підкаже кудись не їхати, відмінити якусь поїздку, не рухатись. Добре, а покажіть, що буде допомагати в цій справі. От якраз зміни, завершення одного етапу і початок того нового, про що будуть сьогодні роздуми, вони стануть в пригоді. Щоб покращити, можливо, свій матеріальний стан, або, ну, якось робити більш плодотворні рухи в своєму житті. Для цього потрібно буде щось змінювати, це допоможе. Як наче застоялися ви в тому місці і вже не вдоволені собою. І невдоволення це стосується того, що хочеться від чогось відмовлятися, хочеться починати щось спочатку. Добре, а що буде заважати? Ну, тут на заваді може стати якесь партнерство. Можливо, ви не можете, можливо, ваш партнер або ваші партнери заважають вам покинути це місце. Може, ви прив'язані до цього місця завдяки колективу чи якимсь угодам. Можливо, вас відмовляють від змін ваші друзі чи партнери. Вони будуть на заваді. От знаєте, як знайти гармонію там, де її немає, дуже важко. І це вам заважає. Ви як наче намагаєтесь позитивно дивитися, у вас позитивні емоції, а руни кажуть, що треба би призупинити ці позитивні емоції стосовно якихось своїх рухів, якоїсь, можливо, роботи, можливо, вкладання свого ресурсу. Ну, тут в кожного може бути своя ситуація, вони можуть бути різними. Ну, от на заваді стане якраз якесь чи то партнерство, чи домовленості, чи може ви залежите від когось, чи може вас буде хтось відмовляти. А можливо, якраз пошук позитиву і надії на те, що все завершиться гарно, ну, воно не приносить своїх плодів, як наче даремно ви очікуєте, що все завершиться тут добре. Можливо, дійсно все і буде таким-сяким, і буде викликати невдоволення, і буде, хоч ви й будете намагатися прикладати зусилля, хотіти більше заробити, але в цьому місці, як начебто, цього не може бути. Принаймні на сьогоднішній день, на найближчий період, то виходить так, що хоч ви і сподіваєтесь, хоч ви і прив'язані, можливо, до цього місця, хоч ви і маєте надію, що все буде добре, але як начебто оця от пошуку цієї гармонії, воно на заваді, тому що, ну, станом на зараз до доброго тут нічого не зміниться. І що робити ж? Ну, тут треба обирати для себе те, що краще для вас. Прояснювати всю ситуацію і обирати те, що для вас краще, щоб бути собою задоволеним, щоб відчувати себе переможцем, щоб успіх вам був. Це потрібно робити, а не, можливо, когось підтримувати, чи від когось залежати, чи шукати гарного там, де його просто немає або поки що неможливо. Ну, ось дві такі ситуації станом на сьогодні ми роздивилися. Тому бажаю вам всім вийти переможцями з усіх своїх негараздів. На цьому буду завершувати. Сьогодні розклад такий швидкий доволі, експрес-розклад, але, можливо, комусь він стане в пригоді. Бажаю всім доброго дня, до нових зустрічей, всім пока!